Це Ніна Турошева. Вона приїхала до Рівного із Черкас. Сама жінка із сім'ї військовослужбовців. Її син Дмитро закінчив Одеське училище сухопутних військ. На війну пішов у 2014 році. Завжди усміхнений, любив життя. Своїм рідним говорив: хто, як не я, буде вас захищати. Боронив Україну і під час повномасштабного вторгнення. У місті Ізюм, що на Харківщині, потрапив у полон. Був там майже півтора року. Закатований до смерті. Помер 17 серпня 2023-го.
6 вересня я поїхала на впізнання, то, звісно, його впізнати просто нереально було. Він дуже закатований був, він сам на себе просто не похожий. Як мій син 1,85 м зросту був, а він був, як ото дитина лежала в цьому мішку.
11 вересня тіло Дмитра доправили додому, в Черкаси, а 15 вересня його поховали на Алеї Слави. Мама із великою раною на серці продовжує жити, аби її син нею пишався. Жінка серед тих, хто приїхав на чотириденний тур Рівненщиною. Його організували для матерів, бабусь і дружин українських військових, які загинули, зникли безвісти або були закатовані в полоні.
Сьогодні стіни цього училища приймають 15 жінок, мам і дружин полонених, загиблих, закатованих до смерті в полоні і зниклих безвісти з різних регіонів України. Переважно це Вінниччина, Хмельниччина, Полтавщина, навіть є, по-моєму, з Франківської області. Це жінки, які хочуть трошки відволіктися від війни буквально на пару днів. І один із методів відволікання – це готування страв.
Чотириденний тур передбачає відвідини історичних, культурних і оздоровчих локацій на Рівненщині. Для жінок підготували майстер-класи, екскурсії та зустрічі з громадськими організаціями, які підтримують родини загиблих на Рівненщині.
Цей їхній проект, він заставляє всіх нас більше зрозуміти глибину тих проблем, які існують зараз, і не тільки кулінарних проблем, а і проблем, викликаних війною. Ми схиляємо голову перед організаторами цього проекту, тому що вони роблять нас багатшими.
Особливе місце в програмі – збереження та передача гастрономічної спадщини України. За цю частину відповідає Раїса Павленко, мама відомої української дослідниці Ольги Павленко. Її донька загинула під час ракетного удару по Кременчуку у 2022 році. У пам'ять про неї організували захід, на якому готують традиційні українські страви. Їх згодом передадуть пораненим воїнам у місцевий медзаклад. Усі ці жінки мріють лише про одне.
І щоб закінчилась швидше війна, щоб наші внуки, сини і діти не гинули в цій нещасній війні. Миру і Божого благословіння. Хай всіх Бог вас охороняє, і дітей наших, і внуків, ангели, щоб з плечей не злітали. Я вірю, що Україна переможе, що буде мир на нашій землі.
Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.